Севастопольська бригада тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України отримала навчально-тренувальний літак Л тридцять дев'ять. У четвер, першого листопада, на літаку Л тридцять дев'ять вже розпочалося виконання тренувальних польотів відповідно до плану бойової підготовки.
Цей літак дозволяє виконувати деякі завдання, які ідентичні завданням бойового літака, але він витрачає значно меншу кількість пального. Варто зазначити, що на аеродромі БЕЛЬБЕК літак Л тридцять дев'ять обслуговується льотно-технічним складом Севастопольської бригади тактичної авіації за підтримки декількох фахівців бригади тактичної авіації, що розташована під Миколаєвом.
Бригада после длительных перерывов вновь выполняет полеты на самолете Л тридцать девять. До этого мы выполняли полеты в основном только на нашем основном типе МиГ двадцать девять. А, Самолет Л тридцать девять — это самолет первоначального обучения, поэтому он используется для поддержания навыков молодого летного состава, а также более подготовленного летного состава а, с меньшими затратами а, ресурсов. То есть, в отличие, если сравнить, допустим, с нашими с боевыми самолетами, а, вытрата топлива на выполнение одного и того же часа полета э, в- практически в шесть раз меньше. Поэтому с точки зрения экономики, экономии ресурса, он обеспечивает выполнение этих задач с минимальными затратами. С точки зрения э, поддержания навыков летно подготовленного летного состава, он позволяет отрабатывать элементы простого э, сложного пилотажа, а также элементы захода на посадку в простых сложных метеоусловиях днем и ночью, а также элементы боевого применения по наземным целям и в, э, при визуальной видимости воздушных целей.
Протягом двох днів першого-другого листопада на літаку Л тридцять дев'ять виконувались польоти досвідченими льотчиками бригади, які відновлювали свої навички пілотування. За словами командира Севастопольської бригади тактичної авіації полковника Олексія Марченка, найближчим часом його бригада отримає два літаки Л тридцять дев'ять, ремонт яких наразі завершується на Одеському авіаремонтному підприємстві. Саме тому цими днями досвідчені пілоти готувалися до відрядження в Одесу, щоб перегнати звідти до Криму відремонтовані літаки Л тридцять дев'ять. Окрім польотів на навчально-тренувальному літаку Л тридцять дев'ять на аеродромі БЕЛЬБЕК, протягом двох днів проводилися польоти вдень та вночі на бойових винищувачах Міг двадцять дев'ять.